Укриття на близько двадцять тисяч осіб із порушенням. З початку повномасштабного вторгнення Рівненська прокуратура скерувала до суду шістдесят один позов відносно захисних споруд цивільного захисту. Саме стільки правоохоронці знайшли порушень в укриттях та бомбосховищах області. До них відносяться як навчальні заклади, приватні та цивільні об'єкти тощо.
Більшу половину з вказаних матеріалів на сьогоднішній день судами вже задоволено, а є практично відсотків тридцять від пред'явлених позовів, якими судами було закрито провадження у зв'язку з тим, що в ході розгляду органи, які виступали відповідачами по справах, вони добровільно виконували позовні вимоги прокурора, усували відповідні порушення, і тому у зв'язку з відсутністю порушень на момент винесення рішення відповідно закривалося провадження по справі. Тобто ми мали і такі ситуації. Переважна більшість рішень, які постановлені на сьогоднішній день, вже є виконані, є і витребувані об'єкти цивільного захисту з, з приватної власності.